Центральний економічний район України. Передумови розвитку, господарство, господарські центри, визначні місця. Центральний економічний район складається із двох адміністративних областей. За розмірами території та кількістю населення належить до найменших серед регіонів України. Головними передумовами розвитку цього району є розташування між п'ятьма іншими районами на перетині шляхів сполучення, положення на стику лісостепової і степової зон із винятково сприятливими агрокліматичними ресурсами, родючими ґрунтами та рівнинним рельєфом, незначна різноманітність мінеральних ресурсів, буре вугілля, графіт, нікелеві і хромові руди, уранові руди, будівельні матеріали, доволі низька густота населення, середній рівень урбанізації, переважання у системі розселення сільських поселень і малих міст. Центральний район має дещо нижчий рівень соціально-економічного розвитку, ніж інші райони країни. Галузями його спеціалізації є сільське господарство, гірничодобувна і харчова промисловість, сільськогосподарське машинобудування. Сільське господарство високопродуктивне, вирощують зернові, овочі, соняшник, баштанові культури, розвинене садівництво. У тваринництві переважають скотарство і свинарство, а у водосховищах рибальство. Харчова промисловість виробляє цукор, масло, олію, молочні і м'ясні продукти, консерви, борошно і крупи. Машинобудування виробляє сільськогосподарські знаряддя, електроприлади, поліграфічну техніку, автобуси. Хімічна промисловість спеціалізується на випуску мінеральних добрив, штучних волокон і пластмас, хімреактивів. У районі розвинені також шовкова промисловість, виплавка нікелю та твердих сплавів. Найбільше розвинені залізничний та автомобільний транспорт, а по Дніпру ще й річковий. Обласні центри Черкаси та Кіровоград, а також місто Умань є найбільшими промисловими та культурно-освітніми центрами району. Канів, Корсунь-Шевченківський, Чигирин належать до визначних історико-культурних осередків держави.